Віта ГОЛЬДМАН, будь ласка, оплески, є нашою інформаційною партнеркою. Мені дуже приємно, що Віта розширить рамку сприйняття медійних трендів, тільки суто корпоративних. І ми зараз дізнаємось і пошукові теми, і дуже цікаву інформацію, бо я вже прочитала презентацію, яку Віта мені вночі надіслала.
Ну, я насправді двієчниця, не тільки тому, що я була у Німеччині десять днів. Було дуже багато справ. Я дуже дякую Оксані. Я вчора казала: Оксаночка, вибач, що я тебе в неділю змусила читати свою презентацію, але сподіваюся, що вона їй сподобалася. Ще раз вітаю всіх. Мене звати Віта ГОЛЬДМАН, я очолюю засновую, засновниця жіночого онлайн-медіа, яке читає, мені тепер приємно озвучувати цю цифру, чверть мільйона українських жінок. Хто ще не підписався? <laughs> Так. Буду дуже рада, Українки онлайн в Фейсбуці нас читає шістдесят тисяч і українки крапка ком крапка юа – це наш сайт, який щоденно висвітлює діяльність жінок. Але сьогодні не так про сайт, як про медіатренди, з якими ми як медіа працюємо постійно і на них орієнтуємося, бо це передусім наші орієнтири для нашого контенту жіночого, ну і для загального, тому що з комунікаційниками і з корпоративною сферою ми працюємо також, готуємо різні корпоративні медіа і таке інше. У мене сьогодні презентація трошки такого розважального характеру. Хто був минулого року на такому ж заході Оксани? Підніміть руки. Рада бачити і рада бачити нові обличчя. Це означає, що наша взагалі клубна культура розвивається, залучаються нові люди, це теж приємно. І найбільше мені приємно, що кожна спікерка і спікер, які сьогодні виступали, це ще хороший приклад того, як ми всі між собою взаємодіємо і як багато, навіть не усвідомлюючи, компаній наших спікерів і представників у нашому житті. От, наприклад, виступав Віяр, у мене вся кухня з Віяру. Цитрамон, Дарниця у мене в гаманці, я навіть сьогодні зранку випила. Принтстор, ми з ними теж давно працюємо, шикарна друкарня, любимо. Снідала я сьогодні сніданками від улюбленого мовчать Акса. <laughs> Бачу багато знайомих облич. ПУМБ теж знаємо, наше медіа підтримувала медійно вашу акцію з ветеранами на ЦУМі, теж дуже хороша. Тому сподіваюся, і Оксані завжди повторюю, хай це буде такою стабільною традицією, що ми кожен рік, не дивлячись ні на що, зустрічалися тут, точніше і тут, в Мірорі, і на Оксаниних заходах. Назва узагальнена і умовна, хоча всі цифри і всі тренди, які в ній викладені, я брала з дуже відомих джерел, якими ми користуємося і якими, я думаю, ви теж, як фахівці з комунікації, з піару, теж користуєтеся. Це і Google Тренди, і SimilarWeb, і різні моніторингово-комунікаційні джерела і дослідження, але це не сприймайте буквально, це не прям істина останньої інстанції. Це все те, що я, скажімо так, узагальнила, і те, що, мені здається, буде корисним не тільки професійним медійникам, а й нам всім користувачам соцмереж, телебачення, будь-яких ресурсів, навіть тих, хто, в принципі, собі веде власну сторінку чи блог і розповідає про свою діяльність тут як фахівця. В принципі, презентація поділена на три частини, але, по суті, це дві основні. Те, де ми зараз знаходимося, з чим ми живемо, з якими ресурсами, чим користуємося, що насправді є популярне. І друге, куди ми йдемо. Така собі ворожба, що маємо, що є, що буде. Отож, перший слайд, він називається якраз про пошукові запити українців. Ще раз зазначу, дуже приємно, що все, що сьогодні прозвучало від наших спікерів, дуже перегукується. Прям практично от видно, що ми всі з однієї сфери працюємо професійно, стежимо, можемо прогнозувати. І ця презентація фактично є підтвердженням дуже багатьох озвучених вже сьогодні тенденцій. Пошукові запити українців, за, за даними Google Trends, всі розуміють, що таке пошукові запити, не треба пояснювати. Це те, що ми, українці, і ви, і наші споживачі найбільше гуглять і шукають у Google, тому що Google – це один з топових пошукових систем. Я умовно розділити можна цей слайд на дві сторони. Одна, напевно, вже знайома всім, це журнал Economist, остання обкладинка, і фактично за нею можна простежити всі основні тренди і теми, які будуть нами керувати або за якими ми будемо стежити наступного року. Почну з світових. Вони на оцій червоній колонці, так, це наслідки перемоги Трампа, всі нам добре зрозумілі, відомі, розповсюдження, сподіваюсь, не розповсюдження ядерної зброї, квартет хаосу, дуже мені подобається ця назва, Китай, Корея, Росія і Іран, і торгівельні війни, не зелені технології, відповідно, і використання ШІ. Щодо ШІ, подальша, і от наші дівчатка тільки що розповідали теж про використання ШІ в TikTok, це взагалі, скажімо так, інструмент, який буде, ну, входити, мені здається, в наше життя, так як зараз, напевно, мобільні телефони або, я не знаю, вода. Це фактично запити українців упродовж двадцять третього — двадцять четвертого року. Просто для порівняння я їх подала от в таких, через такий розділ, те, що найбільше гуглили українці минулого року, двадцять третього, і те, що найбільше гуглили або запитувались щодо цієї теми упродовж двадцять четвертого. двадцять четвертий рік ще не закінчився, тому ці всі дані станом на серпень двадцять четвертого року. І, в принципі, якщо добре видно близько, то тим, хто здалеку озвучу, карта повітряних тривог і графіки вимкнення світла, відповідно, вони й досі варіюються у першості, зрозуміло чому. Минулого року бив Серед технологій, інновацій, застосунків чат джі пі ті, цього разу це більше акцент на ШІ. Минулого року калій йодид, зрозуміло чому, і зараз просто б'є всі Google-запити Орешек, зрозуміло чому. Минулого року теж атомна бомба, зараз весь рік практично пройшов у нас під пошуковою, під пошуковим гаслом <laughs> мобілізація. Вибори в Україні минулого року, коли цю тему активно мусували, вона була одна з топ серед політичних запитів. Цього року, відповідно, вибори США. Хамас – це щодо конфліктів або загроз. Хамас і Північна Корея цього року. Пригожин, Трамп – це такі персони, яких, окрім, я опускаю тут зараз там серед українців Зеленський або якісь скандальні ситуативні тренди, а, скажімо так, більше на глобальних і на найбільш частіше запитуваних персонах. Пригожин і Трамп цього року, і, відповідно, минулого року генератор, коли у нас у всіх був пік закупівель цього агрегату. І цього року питання гендеру, яке також вже навіть прозвучало от у Ольги, спікерки попередньої, це дуже актив, популярна зараз буде тема, і про неї на наступному слайді. І, до речі, я вже не стала робити окремий слайд. Як ви думаєте, які теми цього року, незалежно від вузької тематики, там політика, збройні конфлікти, загрози, що наші українці надалі, це підказка для тих, хто був минулого року, найбільше, от п'ять топ запитів щоденних українців. Як ви думаєте, що це? В кого які? Прошу? Погода. <laughs> Це така підказка, з яка ми завжди жартуємо у нашому медіа, з нашим СЕО, що нам треба просто всі щоденні новини починати зі слів «погода» і вписувати її в різних контекстах і в різних, в різних способах у нашу діяльність суто жіночого медіа. Мерседес, до речі, з машин, так, минулого року, цього року Рено і ще якась машина, але я не великий фахівець, тому не згадаю. Погода, YouTube, карта тривог, перекладач, онлайн-перекладач, синоптик, Укрнет, новина, новини сьогодні, головні новини сьогодні, почта, а з компанії, як ви думаєте, хто у нас? Це буде більш цікаво, так, щоб перейти до наступного. Прошу? ДТЕК, правда. ДТЕК, на жаль, в контексті більше графіка вимкнень, але й так само багато було присутніх запитів з приводу героїзму, з приводу от, дійсно дуже такої оперативної роботи. Також серед компаній, з Оксаною ми вчора навіть увечері з цього приводу переписувалися, Приват двадцять чотири як один з таких топових інструментів для українців досі. І Нова пошта, так. <laughs> Тому тут, бачите, нічого, на жаль, на щастя або, на жаль, не змінилося, і це теж орієнтир на наш наступний двадцять п'ятий рік. Гортаю, сподіваюся, що ем, вдалося. Це загальна картина ресурсів онлайн, передусім діджиталь, для якими користуються українці, користувалися ем, упродовж цього року. двадцять п'ятий рік – це фактично такий, тобто тут лише картина двадцять четвертого року, а двадцять п'ятий рік фактично він не сильно змінюється, тому що я порівнювала з картиною минулого двадцять третього року, плюс-мінус міняють місцями і перші стільки Інстаграм і Ютуб. І от, наприклад, в Україні топ п'ять соцмереж, тут, на жаль, немає Тіктоку. Але от ми, коли гуглили для себе, чи виходити нам в Тікток чи ні, у нас в Україні Тікток зараз зрівнявся за популярністю з Інстаграмом. Загалом по країні у нас лідирує серед соцмереж Фейсбук. В цьому році зріс YouTube порівняно з Інстаграмом не сильно, минулого року вони були майже на рівних. Дуже добре у нас на диво тримається Pinterest і Twitter. І зверніть увагу, тут червоним я виділила у світі, все-таки переважає Інстаграм над YouTube. YouTube трошки нижчий. Топ-контент, який зараз був у запитах серед українців упродовж цього неповного двадцять четвертого року, різко, скажімо так, змінилися місцями новини. Вони просіли, тобто люди хочуть вже більш такого розважального контенту. Фільми і серіали вийшли знову на перший довоєнний рівень. рівень. І на другому місці новини соціально-політичні програми. І шістдесят три відсотки українців дуже активно споживають музику на всіх можливих ресурсах. Це те, чого теж не було останні два-три роки точно. Важлива інформація для тих, хто, в принципі, там продукує новини, компаній, брендів і тощо. Надалі у нас топовими майданчиками, з яких українці споживають новини. Це Telegram, не дивлячись на всі загрози, це Facebook, Instagram і YouTube. На жаль, червоним я виділила теж за даними SimilarWeb і Google трендів. На жаль, досі в нас є, він мізерний, але він все-таки є відсоток людей, які користуються ВКонтакті. Мені важко уявити, хто це, але цей відсоток є, він, по-моєму, десь близько шести, п'ять-шість з хвостиком. Мені здається, що це якісь або пенсіонери, або якісь дуже недалекі люди, але такі, на жаль, є. І топ-месенджери, якими користуються українці, активно користувалися упродовж цього року. Telegram перше місце, Viber друге місце, месенджер Фейсбука третє, відповідно, і WhatsApp четверте. Далі переходимо, це картина, те, що ми маємо цього року, і фактично похибка буде мінімальна, я думаю, що у наступному році теж картина залишиться. Тобто Telegram, хіба якщо в нас його просто заблокують, тоді ми фізично не зможемо ним користуватися, але та кількість його затребуваності серед українців говорить про те, що Він досі залишається головним майданчиком для новин, для споживання новинної інформації. Далі у нас такий оце гадання на кофейній гущі, <laughs> це вже те, що прогнозують от кілька ресурсів, аналітичних центрів, з яких я брала інформацію, що нас чекає фактично наступного року, це передусім майданчики. Тобто все, що було на попередньому слайді, залишається, соцмережі, Facebook, Instagram, TikTok і YouTube, але є такі дві характерні тенденції якраз в плані рекламування, просування і комунікації зі своїми споживачами або клієнтами. Дві тенденції основні. Істотно, не істотно, але все-таки на скільки? дванадцять відсотків знизилися показники помітності сприйняття реклами у, саме у соцмережах, тобто просідає оцей напрям. Він надалі залишається одним з основних, тобто рекламування і просування себе через соцмережі, але він значно, тобто йде тенденція до зниження його затребуваності і сприйняття саме рекламної або промоінформації на цих ресурсах. Натомість бренди, комунікаційні платформи, рекламні платформи, просування і таке інше вже з цього року почали дедалі більше вкладатися і коштами, і просуванням, і контентом у стримінгові платформи. І в цьому році вперше запрацював дуже, не те, що запрацював, а став дуже затребуваним у плані електронної е-комерції TikTok Shop. Чесно кажучи, я старожил <laughs> і старовір, я навіть ніколи не заходила на TikTok Shop, навіть не знала про його існування, але, виявляється, він є. І дуже активно ним користуються саме бренди, особливо невеликі, маленькі, для того, щоб продавати вже навіть свій товар. Не через Instagram, а через TikTok Shop. Стримінгові платформи і рітейл-сайти, бум цього року Temu, всі бачили, так, ця активна просувна кампанія. І, відповідно, бренди, компанії намагаються зараз і будуть це робити дедалі активніше, розміщати свою рекламу на цих стрімінгових платформах і рітейл-сайтах. І так само чомусь серед потенційно привабливих і зростаючих майданчиків для просування реклами, комунікації і так далі YouTube Music був вказаний, Spotify, як не дивно. І це якраз у мене на стрілочці написано на сорок чотири відсотки упродовж двадцять четвертого року цього зріс час перегляду майже в два рази, якщо порівнювати з двадцятьма шістьма відсотками минулого року, зріс час перегляду стрімінгових платформ у світі загалом.
Це не по Україні, на жаль, але я, то статистика, але я думаю, що у нас, в принципі, навіть якщо із запізненням, то тенденція буде дуже схожою. Тобто спадає затребуваність саме в плані реклами і просування комунікацій соціальних мереж, хоча вони на, залишаються на доволі такому високому рівні, і зростає натомість популярність і затребуваність стримінгових платформ і рітейл-сайтів як саме майданчиків для реклами і просування і комунікації брендів з клієнтами. І стабільно тримається телебачення у будь-яких проявах. Ще одна цікава тенденція, яку от я для себе особисто відмітила, і це фактично те, про що розповідали щойно дівчата про TikTok, які фактично є працівниками, я так розумію, комунікаційного відділу, але вже виконують оцю функцію модної, дуже затребуваної в майбутньому професії content-creator. Тобто це людина, яка безпосередньо створює оцей різноманітний візуально, музично, інформаційний контент для компанії. Це не ес ем ем-менеджер, як колись, який міг робити все одразу, а це саме людина, яка орієнтується на оцей креатив і на вигадку різноманітних форматів для бренду. Наступний у нас слайд. Я зробила таку невеличку добірку про формати, які будуть мати попит і зростатимуть дедалі більше. ШІ, як я вже сказала, п'ятдесят дев'ять відсотків працівників і представників рекламного бізнесу реклами дедалі частіше розглядають його як потрібний, незамінний і перспективний елемент для просування. І, в принципі, саме використання ШІ у своїх промокампаніях – це вже хороший інформаційний привід, як от, наприклад, зробив бренд один з, де зразу це злетіло як якась інновація. Другий тренд у форматах – це мікс різноманітних жанрів, форматів, монтажу, поєднання непоєднуваного, це і колажування кадрів, і відеоформат, тобто все те, що ми, в принципі, зараз часто бачимо у сторіс, не дарма так популярні зараз ці різноманітні формати, додатки, де пропонують різні вже готові шаблони. Тобто мікс усього, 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 що тільки можливо, аби тільки привернути і зачепити увагу тій неймовірній кількості контенту, яка зараз у нас є. Звісно, гумор і музика – це те, про що теж сьогодні дівчата доповідали і ділилися своїми досвідами. І сторітелінг, той, який, в принципі, Вже теж у нас тримається дуже давно і є такою базою для всіх комунікаційників, але з таким акцентом hope-based, тобто обнадійливий. Це те, що має нас навпаки, не, скажімо так, не занурювати в реальність, а передусім дарувати надію, розповідати про те, що ми все здолаємо, що все у нас буде добре, тому що настрої, зрозумілі, у нас останні два роки нескінченні емоційні качелі, і виграватиме в комунікаціях будь з ким той, хто зуміє ненав'язливо, гарно, гармонійно оцю надію постійно підживлювати і дарувати. Це, що стосується тем перспективних, теж, в принципі, лише можу резюмувати фактично цим слайдом все сказане дівчатами попередніми. Інклюзивність, теж статистика якраз по українцях, шістдесят сім людей українців зараз почали активно звертати увагу на те, чи працює бренд з вразливими групами населення. І це не лише ветерани. От, зокрема, Оксана задала про моє відрядження і навчання у Німеччині. Це була медіашкола. І серед іншого, в Європі це вже, скажімо так, база, у нас тільки приходить працювати з усіма вразливими групами населення. Це починаючи від людей з фізичними обмеженими можливостями, закінчуючи ел ге бе те-спільнотами. І це зараз вважається нормою і правилом хорошого тону залучати, якщо ви, наприклад, створюєте якусь рекламну або комунікаційну програму, кампанію, програму, то бажано, щоб у вас були представлені всі вразливі групи, звісно, доречно до. Це так, як в американських фільмах має бути єврей, <laughs> араб, хто там чорношкіра людина, так само і ми теж доходимо, наше суспільство, до цієї норми, що має бути передусім в компаніях орієнтир на людей з особливими потребами, і це продиктовано передусім війною, про що теж попередні спікерки говорили. У нас наразі в Україні загальна цифра не точна, три мільйони українців мають такі потреби. Відповідно, якщо врахувати, скільки нас взагалі в Україні зараз залишилося жити, то це дуже вагомий такий відсоток. І що за останній рік, за двадцять четвертий рік, у нас плюс триста тисяч людей з особливими потребами. І ця, цей тренд також диктує інші правила, оці нову термінологію, нову коректну, делікатну форму спілкування, звертання, назв людей з різними потребами. І це теж ми, як комунікаційники, як медіа передусім, як люди, які працюють словом, маємо враховувати. Соціально вагомий контент – це от, в принципі, сюди підлягають всі озвучені спецпроекти, які сьогодні бренди називали. Єдина відмінність, над якою ми навіть, до речі, дискутували під час Київського медіавіку, це річна така найбільша подія в Україні серед медійників всіх жанрів, від телебачення до онлайну. До війни, скажімо так, повномасштабної, був, було модно говорити про соціально відповідальний контент. А зараз соціально вагомий контент. Два слова, як на мене, дуже схожі, дуже суміжні. І ми от серед медійників на Київ Медіа Вік намагалися з'ясувати оцю різницю, в чому ж вона є. І дійшли такого загального висновку, що, в принципі, відповідальний – це той, який працює з будь-якими видами, там, я не знаю, соціальної підтримки, допомоги, висвітлення. Навіть якщо ви там турбуєтеся про бездомних тваринок, це соціально відповідальний контент. Соціально вагомий – це підтримка, просування, зміна саме пріоритетних напрямів, які зараз є. Це ветеранський рух, який також сьогодні всі називали, це люди з особливими потребами, це незахищені верстви населення або е, психологічно травмовані, це наші дружини, це наші там мами захисників загиблих і таке інше. Тобто це передусім акцент і ставка на пріоритетні напрями. Це теж відповідально, але ти просто змушений обирати, маючи певні, вибачте, бюджети, всі ми про це говоримо, маючи лише певні ресурси, соціально вагомий контент, ти мусиш вибирати, над чим ти будеш працювати саме зараз, найближчий час, півроку чи рік свого планування. І, відповідно, більшість з вас обрали саме не дарма ж ветеранський рух, правильно? Хоча від цього не зменшилася кількість, наприклад, там дітей-сиріт в Україні, а навіть збільшилася і не зменшилася кількість там людей бездомних, безхатченків. Відповідно, цей соціально вагомий контент, він диктує нових героїв. Ви зараз бачите всі блогери, на яких ми робили ставки, інфлюенсери до повномасштабної війни, всі ці модні дівчата, всі ці активні хлопці, їх не стало. На порядок денний, порядок денний вийшли зовсім інші герої, і теж про них сьогодні багато було показано. І третя така ем, важлива тема, вона тут абсолютно узагальнена лише в переліку, це тема відновлення, хоч як би там ми об'єктивно розуміли, що до перемоги в нашому ідеальному розумінні, в нашому ідеальному світі ще далеко, але тим не менше ми навчилися жити в тих умовах, в яких ми живемо, і теж ці умови потребують певного відновлення. Все, що бренд, компанія просто людина, яка займається самопросуванням, буде використовувати, висвітлювати, торкатися всіх напрямів цього відновлення, що після перемоги, нова архітектура суспільства, вибори будуть, не будуть, ментальне здоров'я, демографія, це дуже велика криза, до речі, нас чекає демографічна, повернення жінок-біженців, взагалі біженок, дефіцит робочої сили, полярність у суспільстві. Це все те, з чим нам доведеться комунікаційникам просувати і, вибачте за прагматизм, або використовувати у своїх комунікаційних стратегіях грамотно, правильно і таким чином допомагати своїм брендам розвиватися і досягати якихось інших успіхів. Ну і коньок, мій любимий, це гендерні питання, про які сьогодні вже йшлося також. Це дійсно тема не надумана. Лише за, оста... за осінь, зараз у нас закінчується листопад, в Києві відбулося вісімнадцять великих жіночих форумів і конгресів. вісімнадцять! Ви тільки вздумайте. До повномасштабного вторгнення з огляду на активність взагалі жіночого руху і на мою безпосередню спеціалізацію в цьому, ну, було три за рік. Зараз за осінь вісімнадцять. І це не містечкові, не маленькі на п'ять-десять осіб клубні зібрання. Це великі форуми, які збирають Парковий, Юніт Сіті на кілька сот жінок. І це дійсно дуже актуальна тема, продиктована трьома загально вам відомими теж причинами. Чоловіки воюють, жінки беруть на себе всі ролі і всі управління. Через це жінки сміливіють і починають порушувати вже більш активно, більш, скажімо так, навіть наполегливо питання, які завжди не давали їм спокій. Це велика різниця в оплаті праці між чоловіками, це та ж сама скляна стеля, над якою ви сьогодні теж говорили. І це передусім забезпечення себе і дітей, позаяк дуже багато жінок або розлучаються, або залишаються без годувальника з огляду на воєнні втрати. Останнє, це такий називається для мене більше і для тих, хто працює з мовою. Вперше у жовтні двадцять четвертого року частка дописів українською мовою в соцмережах перетнула п'ятдесят відсотків, а саме п'ятдесят шість відсотків. Якщо порівняти з минулими роками, у двадцять третьому році українці гуглять, гуглили здебільшого російською мовою. І у двадцять третьому році лише сорок дев'ять відсотків українців гуглили українською, у двадцять другому році таких було лише тридцять вісім відсотків, а у двадцятому п'ятнадцять відсотків україно-, м, українців гуглили українською. І це, я вважаю, дуже хороший, хороша ознака і теж один з моментів такого прогнозу трендів.
Я сподіваюся, що з часом у нас взагалі двомовність навіть на сайтах корпоративних, відомо, що всі дублюють російською мовою, що вона з роками, з надіюсь, з найближчими роками зійде на нівець, і що ми будемо, так як у всій Європі, другою мовою обирати англійську. <laughs> Відповідно, треба вже готувати хороших англомовних фахівців, які нам будуть у цьому допомагати у перекладі. Тому переходь на українську, це називається такий тренд, який мене теж дуже тішить. І останнє, все буде Україна, я впевнена. Те, що ми знову сьогодні зібралися стабільно, не дивлячись на нічний обстріл і на гучні вибухи, дрони і шахеди, це говорить про те, що все буде точно добре. І, як на мене, спостерігаючи за настроями, за всім, з ким я спілкуюся, і, зокрема, там за кордоном нашими партнерами медіа, всі дуже вірять, всі вважають нас просто шалено, божевільно сміливими людьми. І я вважаю, що це наш такий хороший козир, наш тренд. Ми трошки почали цей рік розслаблятися, про нього забувати. На щастя, напевно, тому що вже призвичаїлись до умов. Ми дуже сміливі люди, і сміливість от рішень, мені здається, це те, чим ми будемо керуватися упродовж наступного року. Всім бажаю сміливості в хорошому сенсі і бажаю собі і нам усім зустрітися наступного року знову в Оксани. Бажано в цьому гарному місці.
Дякую, пані Віта. Вам еко-партнер надає такий приємний подарунок, вирощує.